Ти коли-небудь був на похороні, де всі дзеркала в домі були накриті тканиною? Можливо, і сам чув: не можна дивитись у дзеркало, коли в домі небіжчик, побачиш смерть. Чи ще страшніше, душа покійного може застрягти в дзеркалі і ніколи не піти. Звідки це пішло? Насправді ще з язичницьких часів. У давнину вірили, що дзеркало – це вікна в інший світ, у потойбіччя. Люди боялися, що душа не зможе знайти спокою, якщо побачить себе або когось живого. Але давай чесно, це не віра, це страх. Християнство ж навпаки вчить нас, що смерть – це не кінець, а перехід до нового життя з Богом. Душа не застрягає в дзеркалі, бо вона в руках Отця. Ми не віримо в магію відображень, ми віримо в воскресіння мертвих. Ми не боїмося речей, ми покладаємось на Бога. Дзеркало – це просто скло, і навіть якби в ньому щось відображалося, істина не в дзеркалі, а в нашій надії, в Бозі. Бо Христос каже: «Я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, той житиме, навіть коли помре», Йоанна 11:25. Отож не треба боятися дзеркал, закриймо не скло, а своє серце від забобонів.